До нас долучається Сергій Грабський, пане Сергію, доброго ранку. Доброго ранку вітаємо вас. Вітаємо. Хотіла би почати з вами з ситуації на Харківщині. Зокрема, інститут вивчення війни говорить про те, що Росія кинула під Вовчанськ підрозділи чеченського батальйону. Захід Ахмат, скажіть, будь ласка, про що це свідчить? Мені здається, що з 22-го року ми про чеченців на фронті так активно і не чули. Ну, знаєте, це свідчить про те, про що ми говорили завжди, що операція під Харковом носить відволікаючий характер, і треба розуміти, що чеченські батальйони, вони, як правило, належать до Росгвардії. Тобто вони виконують такі додаткові функції, і зараз їх туди направили, ну, як вони кажуть, на стабілізацію ситуації безпосередньо в місто Обочанську. А тому а, росіяни вводять такі підрозділи саме на той напрямок. Ну для того, щоб свої досить обмежені ресурси а треба розуміти, що е, хоч вони мають півмільйона військ, які оперують проти нас, е, все ж таки їх не вистачає на всі напрямки. Тому Зараз для того, щоб підтримати боєздатність підрозділів на основних напрямках ведення боротьби в Донецькій області, вони заміняють поступово ці підрозділи Збройних сил Російської Федерації підрозділами Росгвардії, в тому числі чеченськими батальйонами. Ну а пане Сергію, зазвичай підрозділи Росгвардії, Це ж уже не регулярні війська на території перекидаються. В яких випадках? Е як я вже сказав, для як вони кажуть стабілізації ситуації, зачистки території, проведення каральних дій проти місцевого населення, можливо, подавлення якогось руку спротиву, я просто чому уточнюю? Тобто росіяни вважають, що вони там закріплюються надовго тепер? Ну безумовно, вони будуть намагатися закріпитися там надовго, і, ну і додатково, то що я казав, що як один з варіантів застосування це застосування цих підрозділів в заміну тих підрозділів збройних сил Російської Федерації, які втратили боєздатність, тобто така подвійна мета для що для застосзастосування таких нерегулярних, я б сказав, підрозділів. Пане Сергію, чи це означає, що ви не бачите спроб або по потенціалу в росіян розвивати далі цей свій харківський наступ? Спроби бачу потенціалу Не бачу. Треба розуміти, що відповідно до тої стратегії, яку використовує противник у цій війні, вони можуть намагатися розтягувати увагу наших сил оборони, розтягувати наші ресурси, і такі спроби триватимуть. Але треба розуміти, це підкреслюється багатьма джерелами, що на цьому напрямку противник загалом сконцентрував максимум з підрозділів Росгвардії до 50 тисяч. Для порівняння, для порівняння на Донецькому напрямку дії приблизно 270 тисяч. Тобто ми говоримо за великим рахунком у 9 разів більше. Тому а... говорити про те, що там противник буде намагатися щось розвинути, якийсь наступ, ну, буде недоцільним. Тим більше, що вони не підійшли навіть до основної лінії оборони, а бойові дії точаться у межах до 10 кілометрів від лінії від лінії державного кордону, що свідчить про бойові дії в зоні полоси забезпечення, тобто там навіть потенційно не могло бути наших серйозних укріплень, незважаючи на той елемент, який здіймається часом у засобах інформації щодо недостатнього рівня фортифікаційних споруд, там їх просто не могло бути, і ви бачите, що навіть за таких умов нашими героїчними діями фактично зупинили посилання противника. Пане Сергію, а от в контексті розпорошення українських сил одна це із цілей, яку ставлять перед собою росіяни, вступаючи на Харківщину через україно російський кордон. Наскільки ви бачите ймовірним потенційний наступ на суми? Ми нагадаємо, що сьогодні суми вже від ранку через обстріли повністю без світла. Наш і Держприкордонслужба... служба. Так, знаєте, оцінює потенційний наступ на суми як такий, що не можна виключати. Шановні друзі, треба розуміти, що у нас не існує спокійних ділянок кордону між Російською Федерацією та Україною. Я б сказав більше, що вся зона в 5 кілометрів, навіть 10 кілометрів в нашу сторону, і в російську сторону це зона постійних бойових зіткнень, на диверсійних груп постійних обстрілів, ракетних ударів та мінометних атак. І зміна формату просто посилення інтенсивності бойових дій. Це просто зміна безпосереднього характеру ведення бойових дій. Там бойові дії тривають постійно. Чи можливо якесь просування на Харків на Сумському напрямку? Ми говоримо не про наступ на суми. Там просто банально не вистачає ресурсів для того, а про якісь провокативні відволікаючі дії. Так це можливо ну, в такому ж форматі, як це відбувається зараз на харківському напрямку. І саме це вкладається в концепцію ведення бойових дій Російської Федерації, так як вони бачать це зараз. Тому так безумовно активізація підкреслюю, активізація бойових дій на цьому напрямку можлива, але загрози для сум в тій кількості якості військ, які там зосереджені, бути не може. Ано Сергію, і щоб закрити вже питання потенційних нових загроз з боку росіян, чи немає ознак створення ударного групування на Чернігівському напрямку, тому що цей напрямок теж один з таких потенційних напрямків наступу, про які говорили експерти, передбачаючи, що буде на лінії фронту у травні і червні цього року. Ну, безумовно, плани по створенню такого групування існують, і їх не може не бути, але ми робимо все можливе, щоб ті плани не були здійснені. І зараз ми вже бачимо те, що противник змушений відмовитися від одночасної атаки на сумському напрямку разом з харківським напрямком. Вони змушені вже передислоковувати свої ресурси для того, щоб Продовжувати тиск на визначених напрямках, там вже бойові де бойові дії ведуться. Вони протестували харківський напрямок. Ми побачили скільки це коштує для них, як дорого обходиться кожний метр української землі. Ну і роблять певні. Удосконалення або переплановують свої дії, але треба розуміти, що вони жодним чином не відмовляються від такої концепції бойових вторгнення на різних ділянках фронту. Але якщо ми говоримо про сьогодні, про ранок 22 травня, то безпосередньої загрози атаки з Черні на Чернігівський напрямок не існує. Там просто не вистачає сил для того, щоб це робити. Пане Сергію, Укренерго вийшло з заявою про те, що от Україна. Інці мають навчитися жити без світла. Ми розуміємо, що ці відключення світла через удари росіян по нашій енергетичній інфраструктурі це така певна загроза для цивільного населення. А як відключення світлу світла в такому загальнонаціональному масштабі впливає і на нашу здатність оборонятися, там на те ж саме виготовлення можливо снарядів, які виготовляються на території України, чи на спроможність нашого оборонно-промислового комплексу? Ну, безумовно, це абсолютно негативний вплив, про який ми говоримо, він має місце, тому що ну, неможливо забезпечити всі абсолютно підприємства автономними джерелами живлення, хоча це треба робити. І давайте не забувати, що крім виробництва є ще одна сфера, яка потерпає від російських ударів по нашій енергетиці, це транспортна сфера. Давайте не забувати, що Україна, якщо я не помиляюся, Має розволужену мережу залізниць, десь здається 75 тисяч кілометрів, з них більша частина електрифікована. Удари, удари по такій системі обмежує нашу можливості не тільки по виробництву озброєння боєприпасів та матеріальних засобів для ведення бойових дій, а й доставки цих видів товарів, якщо можна їх сказати, до конч... кінцевого споживача, тобто до наших військ. Це надзвичайно складна проблема, яка вимагає комплексного вирішення на рівні держави і на рівні громади. Ано Сергію, тепер хотіло би поговорити з вами про те, що сили оборони зараз активно застосовують на фронті, поки ми не отримали дозвіл використовувати західну зброю для ударів по російській території. То ефективно вона використовується для ударів, по зокрема окупованій території. Кілька днів поспіль були удари по Луганську. Колись ще на початку повномасштабного вторгнення Росіяни вважали Луганщину чи не найбезпечнішою такої тилової для себе території чи вони змінили свою логістику, враховуючи те, що ми можемо діставати скупчення російських військ на цій території вже зокрема і за допомогою західної зброї? Чи росіяни просто змушені все одно на території Луганщини розташовувати свої війська? Це дуже цікаве питання, тому що треба розуміти, що змінити логістику в один момент одним розчірком пора, просто неможливо. І саме тому нам добре відомі локації, де противник зосереджує свої ресурси, свої війська, і ми наносимо по немодамі. Звісно, вони змушені відтягувати свої ресурси, і найяскравішим прикладом ефективного застосування і української і західної зброї є Крим. І ми вже з вами бачили повідомлення про те, що а, в, в Чорному морі не залишилося ні одного корабля російського. Вони всі ховаються в портах. Приблизно така ж ситуація на окупованих, на окупованих територіях Донеччини і Луганщини, по яким ми постійно наносимо удар, в тому числі західною зброєю. тут я хотів скоригувати трошки. Це, це повідомлення щодо не використання зброї. Ми її використовуємо в тому числі по території Російської Федерації. Ми маємо обмеження щодо застосування дальнобійних типів ракет по території Російської Федерації, тих типів, які можуть розглядатися як потенційні носії ядерної зброї. Ніхто. Просто подумайте самі, ніхто не може проконтролювати, що, наприклад, там десь в районі Харківщини, по напрямку на ми використали Джевелін, але ж це західна зброя і або артилерійські снаряди. Тому треба дуже чітко ставити акценти, про яку саме зброю йдеться. Ми використовуємо західну зброю для нанесення ударів по території противника, в тому числі, але не використовуємо, не маємо дозвіл на використання, і це абсолютно зрозуміло, дальнобійних ракет з дальністю більше 300 кілометрів по території. На Російської Федерації, хоча ми їх використовуємо по території Криму. Але а той... дозвольте, дозвольте помітити, так. що Крим за російськими даними, власне, так само територія Російської Федерації. Так. Ну так вони пишуть поки що в в тому папірці, що у них чомусь називається конституція. Пан Сергій, а тут про далекобійну зброю хотілося би продовжити і про дозвіл України використовувати цю зброю по території Російської Федерації по об'єктах там військовим. Ми знаємо про те, що зараз в Сполучених Штатах Америки група конгресменів, як від демократів, так і від республіканців, зібралася з тим, щоб звернутися до Пентагону із заявою про дозвіл Україні бити далекобійною зброєю західного виробництва по території Російської Федерації. Як ви вважаєте, що це таке? Це таке політиканство перед виборами, чи дійсно такі заяви конгресменів можуть до чогось призвести? І перше, і друге треба розуміти, що не можна розглядати цей процес окремо, що це от пов'язано з виборами, а це пов'язано з якимись перспективами розвитку ситуації. Треба усвідомлювати саму природу цієї цієї ситуації. За міжнародними законами, за міжнародними правилами, люба зброя з дальністю більше 300 кілометрів розглядається як потенційний засіб доставки ядерних боєприпасів. Тому Америка зобов'язана декларувати свою прихильність щодо питання нерозповсюдження ядерної зброї це виключно важливе питання, і саме тому така політична заява конгресменів може свідчити, окрім ну, безумовно передвиборних обіцянок. Про те, що Америка або певна частина американського політику ну, готова перейти ну, дуже важливу червону лінію. Треба розуміти, що це надзвичайно важлива червона лінія, тобто обійти міжнародні договори і ну, звичаєве право, як кажуть, на заході щодо використання саме дальнобійної зброї по території традиційної території Російської Федерації, це дуже серйозний політичний крок, і саме тому. Дуже обережно його обговорюють, і саме тому точиться так багато, скажімо так диспитів щодо використання цієї зброї. Пане Сергію, поки Україна чекає або сподівається на дозвіл для використання далекобійної зброї по території Росії, цю саму територію щедро так. Окроплюють, можна сказати, фугасними бомбами самі росіяни. Видання «The Insider» порахувало, що тільки за останні три місяці російські війська ненавмисно скинули на свою територію або на окуповану територію 53 фугасні авіабомби. А скажіть, будь ласка, про що це свідчить? Давайте не забувати, що до цієї війни ніхто в світі не готувався, і саме тому Російська Федерація зараз використовує в тому числі стрільби припасів, Це перший. Фактор, про який треба говорити, вони не надійні а другий те, що санкції працюють, і тут ми маємо справу з таким поняттям і інфраструктурний і промисловий колапс Російської Федерації, коли вони не можуть забезпечити внаслідок того, що вони просто не мають достатньо науково технічного і промислового потенціалу. Виробництво якісної зброї, тому кількість такої зброї, яка падає незрозуміло, де буде збільшуватися. Бо більше я, я можу сказати, що якщо ми говоримо про пуски ракет, зверніть увагу. Я маю на увазі крилаті ракети. Вони всі здійснюються з території над акваторією якоїсь водної поверхні, чи то каспійське море, чи чорне? Чому то тому, що як мінімум 10% ракет, які сходять із направляючих літаків, ну просто банально падають у воду. І це так само є ризиком небезпеки для Російської Федерації. Я не кажу, що всі вони будуть падати у воду, але Така особливість російської зброї існує і це практика, з якою вони мають жити, розуміючи, що вони можуть постраждати не тільки від української зброї, а від зброї Російської Федерації. Тощо пане Сергію, останнє запитання. Воно стосується наших партнерів, які нам дуже сильно допомагають. Це скандинавські країни від. Фінляндії ми вже отримуємо 23-й чи 24-й за ліком транш військової допомоги. Данія нещодавно виділила Україні 700 мільйонів доларів військової допомоги. Це наші такі на в Європі північне таке крило наших союзників, які нам дуже сильно допомагають, і в цьому контексті там з'явилася новина про те, що російська влада ухвалила рішення в односторонньому порядку змінити морські кордони країни, тобто Росії, з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі. І Литва, і Фінляндія, як знаємо, є члени НАТО. Які і наслідки це може нести. Це що це і що це таке? Як розцінювати цю новину? Що Росія ухвалює в односторонньому порядку рішення змінити кордони з країнами НАТО? Ви знаєте, це такий тест на ескалацію. Треба розуміти. Давайте будемо відверті на сьогоднішній день. Країни Балтії вони не готові чинити спротив спротив Російської Федерації. І Російська Федерація такими демонстративними дипломатичними або дипломатично-політичними діями намагається визначити межу, за яку їй не дозволять зайти, як далеко вони можуть нахабніти, і що в цьому може бути протиставлено з боку країн-членів НАТО. Тому треба дуже уважно слідкувати за розвитком подій тут за тими заявами, які будуть звучати, тому що зараз. Країни НАТО знаходяться у надзвичайно вразливому стані, їм нема чим відповісти прямо сьогодні на агресивні дії Російської Федерації. Це треба розуміти. Тому такі заяви викликають дуже серйозне занепокоєння для нас і для наших союзників. І до речі, якщо так вже говорити, що то це один крок до того, що потенційно війська НАТО можуть оперувати на території України у разі нападу Російської Федерації на одну з країн НАТО, ну зокрема, Литву ж саму. І мене дуже непокоїть саме ситуація Голивою, тому що Сувалський коридор це саме те. і Ми дуже давно спостерігаємо за розвитком подій там і як Російська Федерація проводить, ну скажімо так, тестові випробування зброї, які можуть свідчення про під, свідчити про підготовку військової операції саме на цьому напрямку. Пане Сергія, дуже вам дякуємо. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.